Як справи, YouTube? З вами знову Олег ГРИНЬКО, і сьогодні у нас на розбірі, на огляді площа Успенська, оновлена площа Успенська. Я хочу провести розбір, тобто огляд плюсів і мінусів цієї площі, що там мені подобається, що не подобається. І, а ви поки що підписуйтесь на канал і давайте починати. І так, плюси. Оновлена площа Успенська – це дитяча секція, велика дитяча секція, майданчик класний, прикольний, коли там тепло, там я бачив вже дуже багато дітей з батьками, які розважаються і класно проводять час. Є площа в центрі. В центрі цього скверу є площа, де можна проводити якісь концерти, заходи, виступи. Це, це прикольно, це позитив. Є велодоріжки. Є непогана підсвітка, ввечері там непогана підсвітка. Є туалет і він безкоштовний. Є е, доріжки, які там розташовані, пішохідні і вело, вони розташовані логічно, тобто там, де були ґрунтові, просто стежки звичайні, там зробили доріжки, це прикольно. І прибрали старі дерева. Реально там були страшні старі дерева, які постійно, е, постійно гілля падало під час там вітру. А, позитив – це те, що багато місць для сидіння, є купа якихось місць, там дерев'яні оці лавочки і всі ці парапети, там можна сидіти, і залізні лавочки, коротше, багато місць для сидіння. І плюс це те, що багато дерев нових, більше двохсот нових дерев. Це класно, це дуже круто, це позитив, буде багато тіньочку, коли вони виростуть і будуть зеленими. І мінуси. Забагато каменю і бетону, ну, як на мене, це дуже багато і мало газонів. Я звик в Європі, наприклад, що парк – це газон, це кущі, це дерева, це тінь. А, ну, це круто, це кисень і це приємно. А там багато каміння і бетону. А, мало велопарковок, мені здається, мало туалетів. Якщо буде якийсь концерт, то там будуть величезні черги. Е, найбільший мінус – це бюджет. На це все вже затрачено триста мільйонів гривень і ще планується сто сорок чотири потратити і сорок чотири ще на освітлення. Тобто ще сто вісімдесят шість мільйонів планується потратити. Тобто загальний бюджет всього цього задоволення чотириста вісімдесят шість мільйонів гривень. Отакі плюси-мінуси. Пишіть, будь ласка, що думаєте про це, підписуйтесь на канал, ставте лайки або дізлайки. І бонусом я хочу вам розказати те, що є вулиця Ливарна, от є Крутогорний узвіз там, де зараз ремонтується каналізація, там розібрали повністю, все перекладається. А ще далі там є вулиця Ливарна. От на неї в цьому році, в двадцять третьому, буде затрачено сто сорок мільйонів гривень, а в наступному двадцять четвертому буде витрачено вісімдесят вісім мільйонів гривень.
А загалом на Ливарну вулицю буде витрачено шістсот мільйонів гривень. Уявіть собі, от площа Успенська разом з Ливарною це буде більше мільярда гривень туди потрачено наших грошей, грошей нашої громади під час війни. Тобто ми витрачаємо, ну, я думаю, що, можливо, варто було б більше там дронів закупати і пікапів. Ну, класно дуже, що наше місто розвивається, але не зовсім е, тоді, коли треба. Можливо, треба цю реконструкцію якось зробити повільніше або пізніше, а зараз спрямувати ці кошти на оборону. Будь ласка, напишіть в коментарях, що думаєте. Ну, мені здається, більше мільярда гривень можна було б витратити трохи інакшим чином. Поки що це все, що я хотів поділитися з вами. Будь ласка, оцініть а, мій огляд і підписуйтесь на канал. Лайки, дізлайки, як вам, як вам більше зручно, як вам більше подобається. Пока!